А, sorry. Шановне товариство, шановні друзі, колеги, я хотів би вас щиро привітати із відкриттям цього міжнародного молодіжного форуму YOUNGUA Security Forum. Хочу подякувати нашій молоді, організаторам та партнерам від громадських організацій України за цю чудову ініціативу. Військова агресія України, військова агресія Росії проти України є не лише викликом регіонального характеру, є не лише викликом для нашої держави. Це виклик міжнародному праву і всій демократичній західній цивілізації. Якщо говорити історичними аналогіями, то Україна сьогодні та наші хлопці в АТО стоять на сторожі усієї Європи від навали жорсткої орди зі Сходу. Я, до речі, вдячний те, що на останньому саміті НАТО були прийняті відповідні рішення, була прийнята відповідна заява, яка направлена на дієву, жорстку і потужну підтримку України. Я вдячний НАТО за таке рішення. Події сьогодення також довели, що для українського суспільства не існує альтернативи європейському та євроатлантичному курсу. Я виходець з громадянського суспільства, довгий час працював в центрі Разумкова, який займався в тому числі і проведенням соціологічних досліджень. Це один із найкращих сінктенків не лише України, а й Європи. І ви знаєте, у нас були дуже такі показники низькі довіри і підтримки вступу України до НАТО. Ну, на рівні двадцяти, а в деяких найкращих випадках тридцяти відсотків наших громадян а, готові вступати, були проголосувати на референдумі за вступ до НАТО. Я хотів би вам повідомити, що у травні дві тисячі шістнадцятого року було проведено дослідження теж відомим фондом демократичної ініціативи, і там е, за НАТО готові проголосувати сімдесят вісім відсотків учасників ймовірного референдуму. Це велика перемога для моєї країни. Ми розуміємо, що вступ до НАТО, можливо, не відбудеться завтра, післязавтра, але це та історична перспектива, яку ми, на жаль, втратили у дві тисячі восьмому році, якщо я не помиляюсь, коли в Бухаресті не був наданий пі ді пі, тобто план, екшн-план для вступу, підготовки до вступу в НАТО, і в тому числі завдяки діям спецслужб Російської Федерації. Це досить відома історія. Але я думаю, зараз а, і суспільство готове, і влада готова, і ми сподіваємося на те, що наші партнери в НАТО теж готові до того, що в майбутньому Україна стане членом цієї безпекової організації.
На жаль, от вироблення такого курсу далося нам нелегко. Він, чесно вам скажу, окроплений кров'ю найкращих синів і доньок нашої країни. Гуманітарні наслідки російської агресії становлять більше десяти тисяч загиблих українців, більше двадцяти тисяч поранених і близько один і вісім мільйонів офіційних переміщених, внутрішньо переміщених осіб. Однак дослідження «Молодь України» дві тисячі п'ятнадцятого року, яке проводило вже власне міністерство за допомогою відомих соціологічних служб, також показало, що підтримка серед молоді вступу до НАТО, вона не є такою досить переважною. І наше завдання з, ну, з громадськими організаціями а, пропагувати ідеї НАТО, пропагувати цінності НАТО і все робити для того, щоб люди зрозуміли, що НАТО є тою безпековою організацією, яка може бути парасолькою, безпековою парасолькою для України. Ми повинні зрозуміти, що НАТО – це не лише ефективна система колективної безпеки, це кращі стандарти життя, демократичні цінності, успішні реформи, інвестиції, боротьба з корупцією, нові можливості для розвитку захисту прав людини та боротьби а, за демократичні стандарти. Колись, е, коли я працював в тому ж центрі Разумкова, я публікував статтю, де показав, що дев'яносто відсотків планів співпраці України і НАТО присвячені не воєнній сфері, ну тоді були інші часи, а були присвячені проблемам боротьби з корупцією, проведення нормальної судової реформи, верховенства права, демократичним цінностям і так далі і тому подібне. Хотів би поінформувати, що у цьому році наше міністерство спільно з громадськістю проводить понад двадцять міжнародних та всеукраїнських заходів, спрямованих на підвищення рівня знань молоді про стандарти НАТО, а також про престижність проходження військової служби за контрактом у Збройних силах України. Все це є складовою національно-патріотичного виховання, яке визнано стратегічним напрямом діяльності Мінмолодьспорту. Повірте, якщо б добровольці весною дві тисячі чотирнадцятого року не стали на захист нашої країни, то майбутнє незалежної України опинилося під великим сумнівом. Я вам додам, що якщо весною дві тисячі і літом дві тисячі чотирнадцятого року волонтери не повезли, що вони могли вести цим добровольчим батальйонам, то я думаю, що І ще раз під сумнівом було майбутнє незалежної України. Тут присутні люди, які воювали, в тому числі працюють в міністерстві, це Микола Ляхович. Я скажу, що я, як тоді, не будучи навіть міністром, не будучи не народним депутатом, а будучи, вийшовши з комендантом Майдану, я зразу поїхав влітку волонтером на схід і возив все, що я міг. Бронежилети, каски, їжу, машини. Я хотів би щиро вам побажати всім учасникам та гостям форуму корисного спілкування, наснаги, енергії, сил духу, миру і добробуту. Слава Україні!
Героям слава!